До бою! Я дізнався, що це ваш племінник. Спишу цю образу на вашу істерику.
Я мав зупинити дуель.
Ти майстер фехтування і не можеш вимагати сатисфакції. Це справа не честі, а помсти. Я не підтримаю тебе.
Вона щойно створила першу жіночу лігу фехтування. <laughs>
Пишете, що в мене неврівноважена психіка. Я вимагаю сатисфакції.
Чоловік не може битися з жінкою.
Дуельні справи – це не гра. Ви певні, що хочете цього бою? Я бачив, на що здатні чоловіки.
Кажуть, що кров змиває честь і кохання.
Поза дуеллю дозволено все.
Ви розумієте, в якому лайні я опинився? Бершер мій друг, людина при владі, герой війни.
Вогонь!
Я захищаю не тільки своє право битися.
Я знаю.
Уперед!
Щодо справи полковника Бершера, то, на жаль, тут мова не про честь, а про бажання вбити.
На вістрі клинка.